Тут була така старенька хатка. То ми оце пристройку то ми прибудували 5 років назад. І дочкин дом самі будували. Це 30 років праці.
Алла Самойленко – власниця будинку, що розташований поблизу місця, на яке зранку 28 січня впали уламки російського безпілотника. Близько 4-ї години ранку жінка разом з чоловіком прокинулися від гучного гудіння безпілотника, що на той момент летів біля їхнього будинку.
Десь о 4 ранку. Дуже звучно, такий звук був, як самоліт он летів. І потім хлопок, і все. І ми з чоловіком загорілося все, ми тільки встигли з дому вискочити.
28 січня, орієнтовно о 4-й годині ранку, Чернігів був атакований двома російськими безпілотниками, ймовірно, типу «Герань-2». Обидва вибухи стались в приватних секторах міста. За попередньою інформацією, внаслідок падіння уламків цих дронів значних руйнувань зазнали два приватні будинки та господарчі приміщення місцевих мешканців. Інформація про травмованих не надходила. Понад 35 років родина Самойленків мешкала у цьому будинку. Чимало часу пішло на те, аби облаштувати власну домівку. Вони робили ремонт. Алла Самойленко власноруч створювала вітражі та ліпнину, якими прикрашала свій дім. Також жінка вирощувала колекцію квітів. Вибуховою хвилею в будинку родини Самойленків пошкоджено вікна, двері, вітражі, понівечено подвір'я. Алла Самойленко з її чоловіком унаслідок падіння уламків безпілотника не постраждали.
У нас там гардеробная дверь, и она нас спасла. Так бы окно уж вылетело бы прямо на кровать, а так эта дверь задержала волну, и мы выскочили. Когда все горело тут, так мы выскочили на улицу просто.
За кілька метрів від будинку, в якому мешкає подружжя Самойленків, розташований дім їх доньки. Саме на нього і впали уламки одного з дронів, що зранку атакували Чернігів, через що частину будівлі охопив вогонь.
Ребята быстро приехали, соседи ведрами пока, а потом уже подъехали наши пожарники.
Алла Самойленко розповідає, що декілька днів тому її донька разом з онуками виїхала з Чернігова до Чехії, залишивши свій будинок під наглядом у батьків. Жінка впевнена, що рішення про евакуацію з міста врятувало життя її доньки та онуків.
Мы еще дочку вывезли 11 января в Чехию с внуками. И она так не хотела, говорит, мама, говорит, работа ж все. Ну, уговорили. Вы понимаете, какое это счастье, что она теперь живая. И там же ж в этом доме как раз там внучок бы спал бы ж.
Наразі в будинку Алли Самойленко та її доньки тривають роботи з ліквідації наслідків падіння уламків ворожого дрона. Попереду чимало робіт для відновлення обох осель. Утім, це подружжя Самойленків не лякає, адже головне для них, що всі залишились живі.
Ну, слава богу, живые все. Это самое главное.